Готуємо супершвидкий та дуже корисний сніданок, а точніше кекси ПХ. Отже, нам потрібен великий банан вагою 150 грам, уже без шкірки. Одне яйце, сметана 40 грам. У мене була жирністю 21%, виберіть, яку маєте. І 5 грам цукру. Це все добре перебиваємо блендером. До речі, цукор не обов'язково, можна і без нього. Далі будемо додавати всі сухі інгредієнти. А це 10 грам екстра темного какао. Також розпушувач 2 грами. Всі деталі я напишу ще внизу під відео, тому кому потрібно перечитати, то дивіться в описі. Далі всипаємо висівки 10-11 грам і пшеничне цільнозернове борошно. Це у нас 45 грам. Я всипала 40, але зараз у відео пізніше ще 5 ось додавала, тому 45 грам борошна. І розкладаємо по формах. У мене вийшло 3 формочки. Заповнюємо їх приблизно на третину, на половину, не більше, бо вони будуть ще підніматися. І готуємо в мікрохвильовці, не менше 700 потужність має бути, приблизно 3-5 хвилин. Я готувала 5 хвилин. Ось, і зверху розтоплюємо 10 грам чорного шоколаду і поливаємо. Хочете, можна без шоколаду, але так буде смачніше. Насолоджуйтеся смачно!